Спекотна погода провокує пожежі у природних екосистемах, виробничому секторі, на сільськогосподарських угіддях. Відтак ДСНС закликає дотримуватися певних правил поведінки. Насамперед необхідно підвищувати контроль за станом пожежної безпеки. Неспокійними для рятувальників були попередні дні.
Масштабну пожежу складського приміщення рятувальники ліквідували в Калуському районі. Повідомлення про пожежу поступило о 22:25 про те, що в селі Новоселиця Вигодської територіальної громади виникла пожежа складського приміщення. До місця пожежі оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру, мобільну оперативну групу Головного управління ДСНС в області. Площа пожежі складала 350 метрів квадратних. На місці пожежі було створено штаб пожежогасіння, а також дві оперативні дільниці. О 00:08 пожежу вдалося локалізувати, а о 01:24 ліквідувати.
Причину виникнення загорання з'ясовують фахівці. Тим часом ДСНС для гасіння пожеж у господарському секторі доводиться мобілізовувати значні ресурси. Як правило, це кілька десятків екіпажів вогнеборців, спецтехніка, засоби гасіння тощо.
На лінію 101 поступило повідомлення про те, що виникла пожежа столярного цеху по вулиці Липовій в місті Тисмениця. Прибувши до місця події, рятувальники оперативно ліквідували пожежу тирси в циклоні столярного цеху. Площа пожежі складала 5 метрів квадратних. На даній пожежі постраждалих немає, причину наразі встановлюють фахівці. Також 18 серпня поступило повідомлення про те, що в селі Голинь горить житловий будинок. Прибувши до місця виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу будинку. Також цього дня в селі Тяпче Долинської територіальної громади Калуського району горів господарський комплекс на площі 60 метрів квадратних. Дану пожежу також було оперативно ліквідовано рятувальниками.
ДСНС нагадує, навіть невелике загорання може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало зусиль. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.